Ви просили, ми зробили. Ви просили показати вам ві це п'ять, це ве п'ять робот-пилосос. Відео буде з двох частин. Зараз покажу розпаковочку його, а потім як він працює. Дуже крутий і розумний пилосос від компанії Керхер ер сі ві п'ять. Що ви маєте у комплектації? Тож, після того, як ви стали щасливим власником такої штуки, приходите додому, відкриваєте його і всередині вас чекає ось така упаковочка. Так. Отако. Ми його зараз виймемо. Ось він, красунчик з купою сенсорів. Бачите? Камер. Так він виглядає знизу. Оп. Так, що у нас ще лишилося поза увагою? З ним іде його зарядна станція. Станція дуже маленька і компактна. Я думаю, буде влазити хоч де. Також з ним в комплектації іде ще ось такий пад для вологого прибирання. І ще щіточки і інструкція. Тобто ще додаткова щітка і інструкція по використанню. Так, дивимося в коробці, чи це все, чи ще щось є. Так, тут у нас пусто, пусто. І тут у нас також, на жаль, пусто. Но, на жаль, німці не залишили нам грошей, ніяких євриків. Тож, йдемо далі до тестування даного апарата.